Слава Ісусу Христу, дорогі вірні! дев'ятнадцятий розділ книги «Вихід». А третього місяця по виході з єгипетської землі, того ж самого дня сини Ізраїля прибули в Синай пустиню. Отаборився там Ізраїль напроти гори, а Мойсей вийшов до Бога. Отже, дорогі брати і сестри, ми наблизилися до гори Синай. Пройшло два місяці, як ізраїльтяни покинули єгипетський край. Позаду, позаду великі ласки Божі, позаду велика Божа опіка над Ізраїлем, спасенна Божа рука. Це ізраїльтяни бачили тих десять кар на Єгипет, так? Позаду було велике чудо Червоного моря, коли море розступилося, люди сухою ногою перейшли на другий берег. Позаду Ізраїль бачив погибель єгиптян, які гналися за ними, бажаючи їм повернути їх назад в Єгипет, а може бажаючи їм самої смерті. Позаду та велика ласка, і коли Мойсей в Господа випросив того хліба, тої манни з неба, навіть тих птиців, круків. Отже, позаду можна побачити, бо Господь пригадає нам за хвилю, що Він дав людям, так? Як Він, якою спасенною рукою вивів людей з того єгипетського рабства. І ось люди наблизилися впритик до гори Синай. Дорогі брати і сестри, зверніть увагу, будь ласка, як Господь Бог урочисто підготовляє той процес до надання людям того Божого закону, тих заповідей Божих. Як Бог підходить до того моменту, які Він дає настанови для людей, як вони повинні себе поводити в той час, коли Господь Бог буде сходити на святу Синайську гору. Бог не просто так прийшов до Мойсея в сні, чи десь там до нього додому, до хати, в палатку, в намет, і просто дав йому заповіді Божі через якогось посланця, міг послати до Мойсея ангела, щоб цей ангел приніс йому ту звістку. Ось так, Мойсей, прошу тобі закон, прошу тобі правила, передай людям, і на тому кінець. Ні. Але ви зараз за хвилю почуєте, якою потужною рукою Господь готує ті підвалини, той фундамент для того, щоб людям дати той закон.
щоби показати, який він є величний, що це не прості собі якісь правила життя, що цей закон – це так, якби та драбина, яку втратила людина, коли втратила рай, що Бог хоче повернути їй ту драбину, яка веде до неба. Ви знаєте, мої найдорожчі, де я почув про заповіді Божі? Певно, що як пішов е, до, на катехизу, до першого святого причастя, де сестра-монахиня нам розказувала різні теми, але була тема заповіді Божі, де можна було почитати про заповіді Божі з катехизи, так, з книжечки, з молитовника там є заповіді Божі. Кожен з нас по-різному їх колись почув перший раз, чи з у священника, чи з катехита, чи зі школи, де були уроки релігії. Так. Сьогодні можна відкрити інтернет, набрати заповіді Божі, і там зверху донизу є перечислені той Божий закон. Так собі, знаєте, не урочисто, але як Бог давав заповіді Божі, дорогі мої, перший раз. Як Бог писав їх своїм перстом, своїм пальцем, писав на тих кам'яних таблицях. І ті кам'яні таблиці, якщо так на них придивитися уважніше, вони є в подобі такого серця. А чому кам'яні? Ну, це є символ кам'яного людського серця. Що людське серце є кам'яне. І з часом ви можете побачити, що за стільки добродійства, які Бог дав людині, дав тому вибраному народові, що той народ мав мати таке любляче, м'яке серце до Бога, що то серце буде кам'яне, і вони зроблять собі золотого тельця і скажуть, це є наш Господь Бог. І тому кам'яне людське серце, воно зм'якчиться тільки тоді, коли Господь торкнеться до нього своїм перстом, коли на тому серці Він напише свої закони, свої заповіді. Отож, послухайте, дорогі вірні, з якою урочистістю, з яким трепетом, з якою відповідальністю Господь готує людей до прийняття отого Божого закону. Мойсей вийшов на гору і почався той діалог з Господом Богом. І Бог йому каже: Мойсею, окресли для людей з усіх боків межі і попередь їх. Бережіться, люди, виходите на гору, а то й не доторкайтеся її підніжжя. Хто доторкнеться до гори, тому смерть. Ніхто нехай не доторкається до неї, бо буде побитий камінням або прошитий стрілою. Чи то людина, чи скотина не останеться живим.
Отже, першим ділом Господь Бог, Він малює межі. Межі, за які не може виходити людина, бо інакше смерть, загине. Господь намалював межі, коли творив океани, води, моря, так? Як то, як то море, воно знає свою межу. Воно може всередині той океан бушувати, топити кораблі. Але є берег. І на березі тільки хвилька, хвилька вона собі десь на пару метрів може заходити. Хоч були, звичайно, були Божі кари, були цунамі, але в загальному море, воно знає свої межі. І Господь так само людині, Він малює ті межі. І якщо людина не буде за них заходити, то вона лишиться живою. Але якщо вона наважиться зайти за ту межу, то її чекає смерть. Вона буде побита камінням, вона буде прошита стрілою. Отже, прийде смерть. І та межа, можна сказати, це є живий прообраз ось тих Божих заповідей, які Господь Бог дасть в наступному розділі. Бог дає ту межу, не заходь за неї, і будеш жити. Але коли ти наважився зайти за ту межу, тебе чекає нещастя, аж до самої смерті. І смерті тіла, і так смерті душі. Ви знаєте, дорогі вірні, не можу не згадати ось за ті межі, як ми ставимо сьогодні Господа Бога в ті рамки. Ось сьогодні людина, вона робить єдину межу, вона робить Богові. Скільки має тривати молитва, скільки має тривати служба Божа, скільки має тривати проповідь священника, скільки має бути катехизм на тиждень, тобто один раз, і то одна година, і то, і то навіть на тій годині практично дуже мало є молоді, дітей. Ось ми Богові робимо межу. І за ту межу не треба заходити. Раз на тиждень на службу Божу, та служба Божа має бути сорок хвилин чи година максимум, ото вистачає для Господа Бога. Але межі щодо свого особистого життя, то людина не має жодних меж. Вона безмежно буде сидіти в інтернеті, вона безмежно хоче гуляти, вона безмежно хоче, не має ніяких меж в прийнятті алкоголю, в інтимному житті. Отута їж, пий, душа, веселися, пекла немає і нема ніяких меж. Але це ми повинні знати, що Господь Бог хоче, щоб була межа, і ми повинні тримати себе в тих рамках, щоб не заходити за ті межі. Кожна річ, вона має мати призначені свої рамки, свої границі, свій час.
І чому ми є так часто є нещасні? Тому що ми порушуємо ті границі. Так, сьогодні Бог не карає і нас не б'є камінням за це все, так? Але мимо того кара, вона рано чи пізно достигне людину. І тому в тій науці тримаймося тої межі, яку Бог нам намалював, не заходьмо за неї, бо інакше людину чекає смерть, а це дуже сумно.